Нажав ти на це?
Та, натисни просто.
А, ось сюди нажати?
Ні, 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 в тебе в чаті.
Ну, я нажав.
Добре, все, тепер починаємо. Поїхали.
О, все.
Включай запис.
Я вже включив, не переживай. Так, друзі, всім привіт.
Добре.
Сьогодні.
А мене чути?
Да, звісно, чутно.
Добре, добре.
Сьогодні ми будемо грати в Bedwars з моїм другом на Hypixel. Друга я позвав того, що я навіть не розбираюсь в Hypixel. Ну, коротше, я не вмію навіть грати в Bedwars, так що я його покликав, щоб він мені поміг.
Та привіт, народ. Я буду грати сьогодні з вами.
Так, блоки. Я будуюсь.
Окей, я вже будую ліжко.
Біля нас сірі, значить. І це що, розові? Ні, це бірюзові. Ні, це біля нас діаманти і бірюзові, понятно. Так.
На центр небезпечно, тож я думаю, або на когось іншого, або на діаманти.
Я на сірих пішов.
А ти пішла?
Динаміт. Нам знадобиться динаміт. Купи динаміт.
Окей, назбираю. Я просто щойно на дерево витратив.
Ого! Я засейвився, звісно. А хто?
Я динаміт купив.
А сірі вже до нас перебудувались.
А що?
Вже все, біжать, біжать, біжать сірі.
Хто?
Так, сейчас.
О! Там були дві команди.
В смысле?
Ти сам, ти сам. Там були ці як бірюзові, і там були сірі.
А.
І я просто не міг нічого зробити.
Стоп. Стоп, ми які?
Весь сам.
Ми рожеві?
Мережеві.
А що я не можу купляти? Алло. Shift click. А ну.
А ти де?
Shift click. А що я не можу ніфіга купляти? Що я?
Просто клікай. Якщо що, сірі в нас на базі живуть.
О, блоки можна купити, все. Окей, ну вони в нас. Я бачу. Ого.
А ні. Може, ні.
За них Дрім гуляє. Таксі, а їм зламали вообще? Їм.
Зараз. Фу! Ти добре граєш.
Я погано граю.
А, жесть. Ну, але ти клачнувся там. Ще раз.
Давай. Багато ми будемо там помирати.
Та.
Нам треба якось щось зробити з цим. Бо вони просто на нас
Та-да, тут всі на Hypixel гуляють приблизно трошки гірше, ніж Dream.
дуже швидко йдуть.
Ну, реально, типу. Не знаю, то чи ти в них, чи що, але, ну.
Так. Народ, <laughs> чого хтось один сказав, що там гравець один чити, а потім інший каже: "Я люблю Білла Гейтса".
<laughs>
Типу,
Я взагалі не читаю, що вони пишуть. Так, ти забудуй, ти забудуй, я будуюсь. Так. Ой, то апгрейди. Я думаю. Ну куди? А чого нема цих? А вовни нема. Це нормально, що?
бо ти її собі забрав. Бо ти її собі забрав, напевно.
Кого?
Йди в блоки, йди в блоки. Ой, <laughs> я стріли купив.
В смысле в блоки?
Нехай. Дивись, ти заходиш сюди, і в тебе зверху є теракота. Глина. Але на неї тикаєш, і там буде.
Ага.
Ти просто його собі забрав типу, з першого бою.
А ми сієш?
Якщо ти хочеш його назад поставити.
А, я вже подумав, що це в нас на базі хтось. Так, біля нас, ну, біля нас рожеві.
Так.
А як він так будується? А, ні.
Щоб назад, якщо що поставити, то, типу, shift клікне те, що ти хочеш поставити, а тоді вибери слот, куди його ти хочеш поставити. Мені. Ага.
Ого!
Повернись, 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 повернись.
<laughs> Уже по.
Нам. Що? Що це за стратегія? Він не зламає. Не зламаєш. У нього там одне.
Ого, а як він так? А як він так будується?
А нік, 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 нік який.
А я не запам'ятав, я не дивився на нік.
Він на даху.
А?
Я бачу його. Він на даху, він на даху. Fireball купи, fireball купи.
Щас. Скільки він там коштує? А. Так,
40, 40 заліза.
У мене стільки нема. 35.
Швидше.
Та швидко я, ну, стараюсь. Фу, все, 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 біжу, біжу. Так, де?
У нього просто кращий меч за мене, і я не переможу його.
Тобі дати фаєрбол, коли куплю?
Він стрибнув, він стрибнув, він мене скинув, скинув мене, скинув мене. Він там, він там.
Та ну.
Зразу після того, як я
Я не вмію грати.
Та, нам щось не щастить.
Хм-хм-хм. О.
Може, якісь інші режими після цього підемо.
Та можемо попробувати, то що взагалі не щось не виходить. Може, якісь там 2 на 2.
Та подивитись, що типу. Та подивитись, що норм буде. Ну, там є 4 на 4. Типу.
Ну ні, ну з рандомом би трошки погано грати, знаєш.
Ну та, звісно, але типу, коли це 4 на 4 і там лише дві команди, а не тут 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 команд.
Так, ми лаймові, хорошо.
Це 4 на 2. Ні, а там і лайм.
Все, я трошки ліжко забудував. Так, і біля нас виходить хто це? Жовті. Біля нас жовті.
Окей, я з тим більше якось не вмію.
А чого я будуватись не можу? Та.
Вони тут. Вони тут.
Да. Угу.
Вони мене вб'ють. А, ті. Ну там. Все.
Я навіть по ним не попадаю.
Та, давай.
Давай щось інше.
Ми це не. Та.
Я нажав до лобі повернутися.
Тож.
О.
Добре. Що хочеш?
А що тут є? Так, це ми в Бедварсі чи ні?
Можна випадково. Це ми зараз Б20. Можна, до речі, випадкову гру.
Давай в. Так, це дуель Бедварс 4 на 4 на 4 double.
Вона просто.
Click. Соло.
Ми в double грали.
Угу. 4 на 4, дуель Бедварс. А що таке Ultimate V2?
Там суперсила, здається.
Ну, давай в Ultimate D2.
Мені здається, що буде гірше, але добре.
<laughs> Давай спробуємо. Так, це теж
Я не знаю, чи взагалі хтось захоче з нами.
версія Мрія.
Так, зараз.
Ладно, пішли тоді 2 на 2 на 2. Ну, коротше, до. А ні, хтось <laughs> приєднався. Хто це? О, так нормально, приєднується потрошки.
Та я тут. У мене є кілька модів, але, типу, жоден з них тут не працює. Тож
Модів чи читів?
модів, не читів.
Ой, я випадково вийшов. Щас, почекай.
А, добре.
Щас, а як?
А знаєш що?
А.
Що? А це що таке?
Я не знаю, що це щось рандомне. Це якась рандомна гра.
Ми ж хотіли в B2 грати.
Ага.
А, дропер, я поняв, що це.
Ну я.
Чуєш?
А, це дропер, точно.
А, п-п-п. А, тут дуо, типа, чи соло?
Я не Я не знаю.
Та пішли.
Напевно, соло.
Давай зараз спробуємо і підемо назад в B2.
Так. Або ще щось.
Або да, ще щось. Я не знаю, типу. Треба щось цікаве.
Ага.
Давай, пацан.
Та, просто треба щось цікаве таке.
А щось вони не заходять. О, 10. Ну, давайте вже. Йомай.
Все, а, ні. Треба просто 10 гравців. І якщо 10 гравців, то можна починати запуск на 30 хвилин. Що ти вийш?
Я випадково нажав на ліжко. Я забув, що на нього нажимати не можна.
<laughs> Добре, давай. Тоді нехай ми будемо.
Давай в Skywars.
О!
А це що таке?
О! Тебе закинуло?
Мене кудись закинуло.
Це дуель якийсь. Це якийсь дуель.
Дуель, а проти кого? Я ж не проти тебе. Чи.
Проти мене.
Ага.
О, я тебе попав, капець. Та за що?
Ай.
Ти що за неї? Ах ти.
А, та це дуелі прикольні. Я їх бачив, як знімали. А куди ти так погнав? Е? Прикольно.
Куди погнав? О, ні, я зараз не добіжу до цієї штучки.
Є!
Я вже тут, ха-ха-ха, ти вже там.
Да.
Я не попав, я не попав, я неправильно кнопку нажав.
Ой-ой-ой, я погано граю. Ну.
Ну,
Молодець. Ти просто скинувся. Ти молодець. А в смысле, а як ти мене вбив?
о,
А чо? А що це було? А як ти мене так швидко вбив?
я не знаю. Я щось цікаве зробив.
Блін, я міг засейвитися. Ну, стався. Я. А як?
І па-па-па-па-па-па-па-па-па.
А чого я стільки тобі демеджа наносю? У мене питання.
На досі.
Та яка різниця, як я сказав? Чого я його стільки наносю?
Так. Треба буде мені свій YouTube канал зробити.
А, ага. Ого. Та йо-моє, є.
Опа, я щур.
Капець, я. <laughs> Капець.
Я потім погано граю. Так, ти попав.
<laughs> Я на всі клавіші тикнув.
Це було так, це легендарно було. Це легендарно було.
Що саме?
Плач. Ти в мене ой. Це нереально.
Так, де?
Якби б я там в тебе попав, то це було б капець.
В тебе 10 хп. Ой, і в мене мало. Та як?
Всього 4 було. І тепер в мене повне хп. Я тебе не люблю. У мене Лекс питає. Поможіть. Окей, я в тебе з лука не попаду. Або не попаду. Або не попаду. Я не вірю. О, я попав в цю дірку. Чорну діру. Я ненавиджу.
Капець, ми вже тут набудували.
Що я зробив?
Ні, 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 ну ні, ну ні. А скільки ще?
Нарешті.
Тут до 5, типу?
А тут не піти. Дивись, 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 дивись.
Це що в тебе за аура така?
Гори, гори. Лоль. Ти попав. Дивись, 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 що я можу.
Я просто. До речі, це навіть цікавіше за Bedwars, чесно кажучи.
Дивись, що на мені.
Ну, як на мене. Тому що там нас виносили за пару секунд, а тут ми хоч щось можемо зробити.
Та. Ні. Ні.
<laughs>
Ха-ха. Ну, тепер це 4-4 чи скільки там. А, ні, 3-3.
3-3.
Кожному ще 2. Я в офенсі краще, ніж в дефенсі. Найгірше, що ми двоє впали в печерку, так по черзі їдемо.
А, я погано зробив. А, перебігти, перебігти.
Як?
Да, да, да. Ні. Та йо-моє. Погано.
Ні, за що?
Я погано граю.
На тобі.
Ай, це було боляче.
Справ. Ну, у мене лагало.
Нарешті.
Реально, у мене дуже жорстко. А на що мені? Ага. Я думав, на що мені стріла і діамант?
Та я тобі. Я відкрив менюшку.
Ай, я майже на блоках засейвився.
Дивись.
Це що в тебе за аура веселки така? Ну як? Ну куди?
Це новий гліф.
Капець. Давай ще раз. Па-па-па. До речі, в мене твого скіна нема. Ну, вже є, але не було.
Поміняємо назву відео на граємо в брідж дуелі Марка.
Та-да.
Можна трошки буде неакуратно.
Ну куди? Ну чого воно не ставилось? Чого блок не ставиться? От чого блок не ставиться? Розкажи мені. Розкажи, чого блок не ставиться?
Не знаю, тому що блок не хоче ставитися.
Ні.
Окей. Я не з'їв яблуко, я не з'їв яблуко, я ще й впав.
Я його взагалі не їв.
Марко, Марко.
Ні. Та ну як ти не впав? Ну все, я цей. Я манав тебе. З тобою грати. Ти мені більше не цей.
Підемо щось інше.
Та я жартую.
Це я знаю. <laughs> Ні, ти такий. Я не піду. Ні, я піду вниз, але я тебе візьму з собою. Ні, якщо я піду вниз, то я тебе візьму з собою.
Та ну я манав. Я хочу зробити, як я бачив.
Я подивлюсь.
Давай я тебе скину туди. Почекай, секунду. Перезарядка лука. На. <laughs>
Люблю. Я ще не попав.
I am Dream. Ти бачив?
Так, бачу. Блін, я не попав.
А чого воно не ставиться?
Іди там вниз зі мною.
Ой.
Привіт.
<laughs> Це там, де я спавнюсь. А куди? А як? Ага.
Там є прохід.
Бам-бам-бам. Угу. Понятно. Мгм.
Я не знаю, чи я тебе вдарив, та я тебе вдарив.
Ну, клас. Ти мене виграв 5-1. Наскільки ж я. Наскільки ж я.
Наскільки ж ти? Наскільки ж ти? О, я знаю одну чудову гру. Зараз.
Давай. Пограємо ще.
Давай оце.
Я просто назву відео "Граємо на Hypixel".
Граємо на хокей. Так.
Я це знаю. Ну, таке собі, чесно.
Ти в нього стріляти маєш.
Але? Ага. А я думав бити.
Ні.
А скільки в нього ще стріляти? 1000 разів?
Рівно.
А навіщо?
Ні, рівно стільки, скільки. Рівно стільки, скільки гравці до нас не будуть приєднуватися.
А що це таке? Dead End? Так а якщо до нас взагалі не будуть приєднуватись гравці? Хтось тут воно 126 тисяч.
Тоді ми будемо якісь
Хтось 120 тисяч
зараз. Добре.
настріляв. Це ж просто за. Давай щось ще одненьке. Давай щось інше. Давай ще один то дуель і відосик будемо закінчувати.
Ну, добре, давай. Зараз за дуелька. Ось дуелька. Я думаю, я, здається, знаю, який дуель.
О, до нас тут приєднались гравці, тільки ти лівнув, ну ладно.
У. Ні, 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 я приєднуюсь. Я приєднуюсь тобі.
А я вже лівнув.
Хто, хто? Скільки? Приєднуйся на зараз двох.
Ой.
Ой.
Я не то нажав.
Я не туди приєднався.
А я не туди нажав.
Ні, давай тут будемо. Ні, ні, це я не туди нажав, але все одно ми граємо так.
О, тепер у мене на Hypixel все на українській.
Є. Мене теж.
Так, ну що, дивимося, що це таке?
Ти знаєш, як це грати?
Ага, це битва.
Ти знаєш, як це грати?
Ні, звісно. Думаєш, я знаю хоч щось?
Я теж не знаю. Ні, насправді я знаю, але.
Хвиля перша почала. А, так це вбивати, та це не цікаво, чесно.
Ні. Це цікаво.
Та давай вже в дуель.
Бо дивись, потім
У нас же ж.
будуть краще зомбі.
Ну тут же ж у мене ж не залишилось. Відео залишилось небагато. Вже часу.
А, ну добре, тоді пішли слеш лобі. Ух.
Слеш obby, а так можна?
Бо
Почекай, а так можна?
та слеш лобі просто.
А, ой, не obby, а лобі, точно.
Просто йдеш на слеш лобі.
Лобі, все.
Обі.
Obby то в Роблоксі
І пішли в та там і пішли в я думаю, що
паркур. Ну, в дуель погнали.
спліт. Я думаю, я клікну всього.
Така, які там є якісь різні.
Та давай.
А, угу, типу, ага. Ну, рівний, як на мене, був.
Там є купа.
А, так це взагалі Skywars, я поняв. Ну, от.
Та то Skywars, але один на один.
Ну, рівний був краще, чесно скажу. Так, чекай, чого воно не поміняло мені? Та міняй. Так, все. Так.
У мене реально одна скриня, а я по снеку.
Яблуко.
Ході речі.
М?
Капець, в мене стільки всього тут.
У мене теж немало. Буду чесним.
Три скриньки це капець.
Та я впав, клас.
Давай ще.
<laughs>
А. Ну, давай ще раз. Ну, якщо.
Я не дуже люблю Skywars, того що тут треба довго лутатися, а потім уже тільки битися. Коротше.
Ну ні, це прикольніша мапа. Тут можна швидко лутатися.
Наголінники, так.
Плюс теж наголінник.
Так. Так, все. Що тут ще? Давай вже в той ще разок. Хоча. Ну ладно, давай ще разок в цей і все.
А, ще один раз тут. І тоді що?
І тоді вже, я думаю, відосик можна закінчувати.
Так.
Так, що тут у нас?
О, чудово! Але це сміття для мене, бо воно в мене вже було. У мене вже є таке.
Так. Да, в мене теж така проблема.
А чого воно не. Що за фігня? Ну ладно. Так, треба виходить в лобі. Значить.
Та.
Ну, а на цьому ми будемо завершувати наше відео. Тому всім до нових зустрічей і всім пока.
Папа гано.